Ще президент Чехії Петр Павел спростував перекручені російською пропагандою твердження, що він нібито закликав Україну змиритися з втратою території. В інтерв'ю бі бі сі він наголосив, Захід не визнає передачу українських земель Росії та підтримує збереження незалежності України. Павел визнав, що швидке звільнення всіх окупованих територій зараз може призвести до великих жертв, тому допустив тимчасову окупацію без юридичного визнання. Він підкреслив, що повернення земель можливе через зміцнення України, вступ до Євросоюзу та підвищення рівня життя, щоб мешканці окупованих регіонів самі хотіли повернутися. І про все це ми зараз поговоримо з Вікторією Романюк, це заступниця головного редактора StopFake. Пані Вікторія, доброї ночі вам.
Доброї ночі.
Про перекручування е, тексту, про е, вигадування е, нової інформації в цитатах – це, мабуть, е, найпоширеніша практика е, пропагандистів Кремля.
Ну, насправді зараз взагалі, як ми бачимо, час заяв, гучних заяв, і ці заяви в такій величезній кількості з'являються в інформаційному медійному просторі щосекунду. Ми бачимо заяви Трампа в різних інтерпретаціях, в різних перекладах, заяви європейських лідерів, українських лідерів. Ну, очевидно, це є таким тлом і такою поживою для дискусій як в українському інформаційному просторі, так, в принципі, взагалі. І якщо для українців зрозуміло, що ми чіпляємось, бодай, за будь-яку можливість почути для себе позитивну новину, то для європейських наших колег і західних колег ці інтерпретації також мають вагу. І ви абсолютно правильно говорите, в дезінформації дуже багато існує типів, прикладів фейків і маніпуляцій. Це і, власне, публікація новин без джерел, це і публікація новин, які, в яких відсутні якісь певні факти, які можуть підтверджувати, показувати, демонструвати, що це правда чи ні. Ну і, очевидно, перекручування цитат – це одна з таких маніпуляцій. Таких перекручувань може бути дуже багато. Це вирвані з контексту, коли ми бачимо якісь два, бодай, слова, а які мають певну для нас негативну конотацію, певний негативний сенс, і ми одразу починаємо а, розганяти зраду, як то кажуть, і кричати: «Ой, Боже, там, як це може бути», так? А це може бути некоректний переклад. Дуже багато фейків ми зустрічаємо і а, дезінформації, коли ми бачимо некоректний переклад, тому що більшість заяв європейських лідерів, американських, західних, вони, очевидно, йдуть різними мовами.
І а, якісь метафори, якісь е, такі а, поетичні вислови і а, якісь певні такі форми, які некоректно перекладаються, потім запускаються, і це також є а, прикладом а, маніпуляції. Ну, очевидно, дуже часто росіяни просто вигадують такі цитати, що також, в принципі, зрозуміло, бо, як я сказала, зараз заяв, ну, просто безліч, і щосекунди ми маємо, а там багато таких цитат і різних емоційних повідомлень. І, ну, очевидно, росіяни вигадують такі цитати, тому що звичайному користувачу і звичайному українцю, ну, в принципі, в такому потоці дуже важко перевіряти інформацію. І очевидно, що це треба робити, тому що особливо для нас інформаційне тло, яке заряджене і часто має таку якусь негативну емоцію, це є погано. І коли ми починаємо розкручувати драми, скандали, суперечки, е, маючи при цьому якусь таку емоційну, негативну, потужну хвилю, це створює для нас що? Це створює для нас втому від певної теми. Окрім того, що ми втомлюємося, ми нічого не отримуємо такими дискусіями. Друге, це створює ну, якісь демонстрацію певних там негативних тенденцій, да, в українському суспільстві, що часто буває хибно і зманіпульовано, і провоковано. Тому, очевидно, треба спокійніше ставитись до а, таких речей, до негативних повідомлень, особливо, повторюсь ще раз, і я вже говорила зараз, в час, коли ми чекаємо дуже якісь важливі події, переговори, наприклад, і щосекунди ми отримуємо повідомлення про певні заяви. І, наприклад, вчорашня, там, вчорашній день і заяви Трампа, вони взагалі що показали нам? Вони показали просто колаж, хаос тверджень, які, ну, які дуже важко розтлумачити. Неважливо, там англійською чи українською мовою, ми все це обговорюємо, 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 вже втомились, в принципі, але реально, насправді, все це нас не, добли, не наближує до розуміння ситуації, не наближує до, а в принципі, розуміння суті речей. І тому варто тримати себе в руках, контролювати себе, перевіряти інформацію, очевидно, не вступати в такі дуже негативні і часто виснажливі суперечки.
Пані Вікторія, а як виглядає сам механізм маніпуляції? Адже Росії важливо не лише вирвати певну фразу з контексту, не лише написати якусь брехню про продаж зброї. Їй важливо поширити і розширити оцей ефект, заголовки, коментарі якихось експертів.
Ну, такі механізми, вони різні бувають. Як прав-, як ви правильно сказали, це насправді різні наративи. Існує певна лінійка наративів російської дезінформації. Вони, в принципі, сталі. Ми аналізуємо інформацію, бачимо, що насправді і продаж зброї, і там територіальні претензії, і територію України – це ті наративи, які звучать в російській дезінформації в тій чи іншій формі, не лише з початком повномасштабного вторгнення, а фактично з дві тисячі чотирнадцятого року. І ось тема насправді продажу зброї, і це не просто продажу зброї, це тема Україна корупційна країна, якій не можна довіряти. Такі важливі питання, як зброя, для того, щоб дискредитувати Україну, вона була дуже поширена на початку повномасштабного вторгнення, просто о, хаос таких повідомлень. Технічно, як це відбувається? Багато існує різних типів фейків, як ви сказали, це і маніпуляції заголовком, це робота з емоціями, тобто це повідомлення, які є емоційними, які насичені певними фразами, які провокують емоцію у читача, так, тобто це різні а, прикметники, використання описових форм, так, залякування, а, використання певних таких крайніх а, а, таких зображень надмірних та, і так далі. А, це відсутність посилань, джерел, це, знову ж таки, це, можливо, навіть певні маніпуляції в самому тексті, коли ми бачимо певну зманіпульовану структуру тексту, коли щось важливе десь стоїть на початку, а, і ми звертаємо свою увагу на а, певну заяву, але потім починаємо читати, вчитуватись, і насправді нічого не відбувалося, але певна якась теза, певна фраза, вона стоїть а, якось досить емоційно зображена на початку тексту, і ми звертаємо на це увагу. Як це поширюється? Зазвичай анонімні телеграм-канали, на які посилаються офіційні російські ЗМІ, а, і потім це підхоплюють в своїх промовах якісь політики. І це відбувається дуже швидко і динамічно, що ну, важко зрозуміти а, там, і джерело, походження а цієї інформації, як правило, знову ж таки, частіше це буває там, з якихось анонімних ресурсів і так далі. І ось тут насправді дуже важливо для російської дезінформації створювати ефект забрудненого інформаційного простору, тому що коли насправді дуже багато таких нові повідомлень одночасно з'являється, І користувачу, і аналітику дуже важко, по-перше, виявити там, е, там джерело, що там, хто перший поширив, фейк, не фейк. Але за рахунок того, що цих новин є дуже багато в різних форматах, за рахунок того, що інформаційне поле фактично забруднене, е, найчастіше звичайний користувач, він що робить? Ну, фактично він нічого не робить, так? Тобто він бачить ці повідомлення, він думає, ну, а, окей, та, може правда, може ні, хай буде. І не перевіряє цю інформацію. Вони продовжують десь курсувати, жити в інформаційному просторі, і це є дуже погано, тому що ось це засмічування інформаційного простору, воно фіксує певні наративи, воно фіксує в нашій свідомості певні, скажімо, акценти, певні явища, певні заяви. І віримо ми це чи не віримо, вони стають частиною нашої свідомості, частиною нашого інформаційного простору, власне, і все. Да? І насправді, і чим більше таких повідомлень потім знову і знову з'являється, тим наша віра або, скажімо, проживання з цими думками закріплюється. І це є дуже погано. І навіть якщо фактчекери або аналітики, або медійники будуть говорити про те, що ні, це неправда, це фейк, все, ця тема, вона вже десь закріпилась в свідомості аудиторії. За рахунок ось цієї динамічної і досить високої частоти повторюваності певних фейкових, неправдивих новин. І ось ми бачимо насправді цю динаміку, як вона розвивається, там, від теми «ні, ми ніколи в житті там нашій території не вступимо» до теми, а давайте, можливо, подумаємо, тому що, знову ж таки, ось певні ідеї, певні теми, вони так часто звучать, вони так часто в різних форматах, в тому числі маніпулятивних, фейкових, недостовірних звучать. І той сказав, що треба здавати, і той сказав, що треба здавати, і той сказав, що треба здавати. Ну, що звичайній людині, звісно, ця тема, вона стає досить близькою, він починає задумуватися, дійсно, можливо, так і варто робити. І, ну, десь так працює цей механізм.
Пані Вікторія, дякую вам, що долучилися. Саме тому ми долучаємо до марафону експертів, зокрема StopFake, для того, щоб максимально розкласти по поличкам, як працює російська пропаганда, як від неї захиститися, як її розгледіти і не повестися. Дякую вам. Вікторія Романюк, заступниця головного редактора StopFake, була на прямому зв'язку зі студією.